Завтра, 29 листопада, до України прийде південний циклон, який спричинить опади та посилення вітру. Про це попереджає синоптик Наталка Діденко. У більшості областей очікується ускладнення погодних умов: сніг, мокрий сніг, налипання мокрого снігу та дощі, прогнозує вона. Поділ опадів на сніг чи дощ залежить від температури. Вночі очікується в межах 0,5 градусів морозу. Вдень потепліше – до плюс 2, плюс 6 градусів. Лише на заході вдень буде холодніше – 0,4 градуси морозу. У південній частині України вночі плюс 2, плюс 6, вдень плюс 7, плюс 14 градусів. Вітер знову передбачається сильним, зі штормовими поривами до 15-22 метрів за секунду. За її даними, Київ також потрапить у сферу впливу південного циклону, який назвали Олівер. Основна порція негоди припаде на найближчу ніч. У столиці мокрий сніг, дощ, налипання мокрого снігу, а вдень опади поступово слабшатимуть і припинятимуться, розказала вона. 30 листопада негода відступить, навіть визирне сонечко, буде морозно вночі, вдень близько нуля, потішила Наталка Діденко. А вже 1 грудня прийде ще один циклон.